Доброго дня! Чекайте, я викликав 102, зараз сюди приїде Дрожна патрульна служба, задокументуємо дане правопорушення. Знаєте, що тут не можна зупинку і стоянку робити? Пішідний перехід. Чи вам поліції все дозволено? Шановні, представтесь, будь ласка, хто ви такий? Представтеся, хто ви такий. Покажіть своє службове посвідчення на мою вимогу. А, хто ви хто? а я вінницький блогер, так. Да. Здійснюють дані дані документування. Я кажу, представтеся, будь ласка, я хто заніс документи. Я мені без різниці, ви здійснили порушення правил дорожнього руху. Я вас хочу задокументувати. Будьте свідком, будь ж пожалуйста, йдіть сюди. Будьте Підь свідком даної події. Підійдіть сюди, підійдіть сюди. Ми задокументуємо дане правопорушення. Почекайте, я, я викликав такого? 102. Я викликав 102, два. Зараз не треба було документи. За Яка різниця, що вам потрібно було документи? Чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Ви що я думаєте, що ви виповує? поліції та вам дозволено? Чи Яке ваше звання? Капітан Капітан поліції, представтеся, будь ласка. Хто ви? Представляйтеся на камеру. Яка різниця? Я коваль Дмитро Васильович, людина, громадянин України. Яка різниця? Як потрібно, я вам покажу. Покажу. Я вам кажу, представтеся, будь ласка. Представтеся. ще раз кажу. Зараз я вам покажу. Своє водійське посвідчення. А я де, вам кажу. Це? Ось дивіться, я громадянин України. Коваль Дмитро все. Васильович. Бачите чи ні? Я вам показав. Є, а ви, дай, а ви покажіть не показали, навіть. а ви осьо, ось, ось дивіться. От це посвідчення водія. А де паспорт? Яка різниця? Яка паспорт чи не паспорт, Я вам кажу, ви придивіть своє посвідчення. Хто ви такий взагалі? Я інспектор з кримінальної служби. Але... О, дуже дуже приємний інспектор з кримінальної служби. Ви знаєте, що ви здійснили порушення правил дорожнього руху України? То, мен... Що? Не було ну, Чому яка чобовічно? необхідність? Це таке. Ви маєте совість, коли ви штрафуєте наших громадян. Ви, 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 я на вашому прикладі хочу людям показати, щоб люди бачили. Дивіться, не, не дергайте двері, не закривайте, я викликав сюди 102 оперативну групу. Ми чекаємо групу. І не здумайте продовжувати. Рух. Ще раз вам кажу. Я, ж не, не, я вам кажу, не я дергайте, дергайте, дергайте двері. Покажіть своє службове посвідчення, щоб люди побачили на Україну, хто ви такий. Я ще раз вам говорю, ви покажіть службу. Я вам показав. Я вам показав, покажіть своє службове посвідчення. Не думайте не не тікати. Потому, ви не що я вам показав ви тільки що. Показав. Показав, булашко. не буду відходити. Нічого ви мені не зробите. Чекаємо 102. Я викликав 102. Чекаємо 102, зараз вони приїдуть. Покажіть своє службове посвідчення. Mm. Да. От, от, да. от На вашому прикладі людям показувати, як ви порушуєте правила дорожнього руху. Женщини, можна вас на секундочку, будете свідками, задокументувати працівника поліції. Міжі, ні, ні. Ну, зараз ми свідки знайдемо, все знайдемо. Зараз люди будуть йти. Да. <тур> зараз будуть <тур> йти, <тур> так. Що допомоги немає, я вже порушувати <тур> камеру, дарую з да, володію. Да. Так, так, так. Дзвоніть, дзвоніть до свого начальника, кажіть, що ви здійснили порушення, що мені робити, як що, зараз ви попадете в інтернет на всю Україну. Це пряме включення зараз іде. Якщо да. не вздумайте тікати, я вам ще раз кажу: чекаємо оперативну групу 102, яка документує патрульну службу, я викликав, ми чекаємо їх. А то ви собі дуже себе возимнили, поліція наша. Ви що думаєте, що вам можна порушувати, а про 7 будете карати чи що? Ні, будете ви відповідати також. Це приїхав. Оце приїхали, да, нічого. Показуйте своє службове посвідчення, хто ви такий. Представтеся, будь ласка. Ви показали своє. Я вам показав, я, я вам сказав, я Коваль Дмитро Васильович. Я вам представився, я людина, громадянин України і показав посвідчення водія. Ще раз вам говорю, як ви захотіли, щоб знати, хто я такий. Бій. Та не бій. бійтеся, не дергайте тою рукою. Відійдіть, відійдемо. Зараз оперативна група приїде і ми відійдемо. Не думайте, що ви втечете. Не думайте, що ви втечете. Пацане! О! Іди сюди! Сюди йди! Іди сюди! Іди допоможеш! Іди сюда! допоможеш! Іди сюда А, <говори> да? да, йди сюди помочь! Іди сюди поможте! Не-не, ви не йдете! Ви не йдете куди! Ши, тихо! Іди сюди поможте, бьм! Бьем і сюда поможте. О, так, що ви дьогоєте? Ні, ми чекаємо групу. Ми нічого в вашому автомобілі не зробимо. І ви не втічете нікуди, ще раз вам кажу. Ми чекаємо групу, зараз група вже е, на под'єзці. Не дьогайте, не робіть мені боляче, я вам кажу, що не дьогайте. Не нервнішайте, все зараз буде добре, зараз кладуть на вас постанову і поїдете далі на роботу. І все буде добре. Шановний працівник поліції, який ще не представився. Ви не Я вам представився. Не